Інформаційні підсумки понеділка, восьмого липня, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Реби та старлінки на фронт. Міський голова передав військовим чергову партію обладнання, придбаного за бюджетні кошти. Загинули дев'ятеро подолян. Автотроща на Рівненщині забрала життя чотирнадцяти людей. Слідство розглядає три версії. Мистецтво кінцугі. Поетка Ірця Кошлата презентувала нову збірку. Частину коштів від продажу відправить на зе ес у. Із героєм Ростиславом Мацюком попрощалися сьогодні у Хмельницькому. Чоловік навчався у ліцеї номер дев'ять, працював комірником. У квітні цього року його мобілізували до лав дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової поліської бригади. другого липня під час виконання бойового завдання у Бахмутському районі захисник загинув. Він був єдиним сином у сім'ї. У Ростислава залишилась мати та донька. Вічний спочинок він знайшов на Алеї Слави у Раковому. Герою назавжди тридцять вісім років.
Він дуже добрий. І армія це, ну, це не зовсім його. Він любив животних і дуже дитину свою любить. І от ну, так сталося, що призвали його в армію, і він сказав, що я піду. Мені знаєте, що сказав? Мама, я або піду звідси офіціально, або помру офіціально. Тобто, понімаєте, він не нарушив ту клятву, яку він дав вірності Україні. Ну, навірно, саме більше його захоплення – це його дочка. Настільки він любив свою доцю, він її все время на горгошах возив, що я не знаю, хто ще так може любити свою дитину. Це найбільше захоплення. Останні його слова, які він мені написав в телефоні, написав: «Мама, я йду на завдання. Мама, я тебе люблю, не переживай». І з цими словами я буду жити, я знаю, що, що ми з ним зустрінемося в вічності.
Знав з самого дитинства, дуже хороший був хлопець. Все життя пропрацював кладовщиком, дуже гарно вмів щитати. Дуже розумний хлопець був. Буде дуже не вистачати.
Пам'ятаю його як добру чуйну дитину. Звичайно, що в нього були моменти нелегкі в його житті молодому. В багатьох речах він шукав свою дорогу, свій життєвий шлях. Були і помилки, що трапляються всім молодим людям.
Але завжди чуйне серце, готовий допомогти, хороший друг. Хочу, щоб він запам'ятався нам всім як дійсно наш герой, який мав честь служити, мав відвагу, мав сміливість. Перший його бойовий вихід він, на жаль, отримав ну, рани несумісні з життям. Деталей я не знаю.
Дев'ятеро жителів Хмельниччини загинули під час аварії, котра сталася шостого липня у Рівненській області. Слідство розглядає кілька версій. Одна з них – пошкодження колеса вантажівки, яка зіткнулась з маршруткою. Наймолодшому пасажиру мікроавтобуса, хлопчикові, четвертого липня виповнилось шість років. Вижила лише його п'ятдесятисемирічна бабуся, жителька Нетішина. Про це повідомили під час брифінгу в Рівненській обласній військовій адміністрації.
Внаслідок Д Т П сталося зіткнення маршрутного транспортного засобу, який рухався із Рівного до Хмельницька, та вантажного транспортного засобу марки ДАФ. Внаслідок цього Д Т П загинуло чотирнадцять осіб. Це жителі Рівненської і Хмельницької областей. Серед них і шестирічна дитина.
Ідентифікували всіх тіла загиблих. Одну жінку доставили максимально екстрено доставлено до лікарні.
Рятувальною службою було здійснено деблокування тіл загиблих семи осіб з автомобіля «Спринтер», а також пошукові роботи в сільхозугіддях, де було знайдено додаткова кількість людей, яка визначена загальним обсягом чотирнадцять чоловік.
За даним фактом, У Н П в Рівненській області зареєстровано кримінальне провадження за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України за фактом порушення правил дорожнього руху та експлуатації транспорту. Розглядається декілька версій щодо причин цієї трагедії. Перше – це пошкодження колеса грузового автомобіля, внаслідок чого його, він виїхав на зустрічну смугу та допустив зіткнення з маршрутним автобусом. Розглядається ще декілька версій, в тому числі щодо випуску власником та посадовими особами суб'єктів господарювання технічно несправних транспортних засобів. В рамках проведення судово-медичних експертиз буде розглядатися і питання щодо наявності алкоголя в крові водіїв транспортних засобів.
Сім засобів радіоелектронної боротьби та станцію «Старлінк» сьогодні передав військовим міський голова Олександр Симчишин. Обладнання отримали бійці кількох підрозділів Сил оборони, серед них нацгвардійці та морські піхотинці. Це чергове бюджетне придбання. Крім РЕБ та РЕР, нині громада купує для армії квадрокоптери з тепловізорами різних модифікацій, еф пі ві-дрони. Також напряму виділяють військовим частинам бюджетні гроші, аби вони могли придбати найнеобхідніше. Вікторія Паламар продовжить.
Новий тиждень у Хмельницькому стартує із обновок для сил оборони. Сім засобів радіоелектронної боротьби та станцію «Старлінк», придбані за бюджетні гроші, сьогодні отримують бійці кількох підрозділів. Серед них нацгвардійці та морські піхотинці.
Загальна вартість семи засобів електронної боротьби, а також одного засобу мобільного зв'язку майже один мільйон триста тисяч гривень. Тому принагідно дякую нашим платникам податків за те, що сумлінно наповнюють дохідну частину і дають нам можливість традиційно, постійно допомагати нашим силам оборони.
Нині громада допомагає війську за кількома напрямками. Це еф пі ві-дрони, їх не лише купують, а й збирають самотужки. Від початку року бійцям передали майже чотири тисячі еф пі ві-дронів. Забезпечують армію і квадрокоптерами, обов'язково із тепловізорами.
Квадрокоптери дорожчого сегменту і обов'язково з тепловізорами, Мавіки три Т, матраси тридцять Т, а також четверті АУТ Evo Pro Max, обов'язково з тепловізією, їх вже фактично триста десять штук передали, ну і вже фактично сімдесят засобів радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки, мобільного зв'язку за цей проміжок часу переданий.
Крім цього, із бюджету виділяють гроші військовим частинам напряму, аби вони купували найнеобхідніше. Також у громаді діє програма грантової підтримки інноваційних розробок для підвищення обороноздатності. У рамках одного із проєктів у Хмельницькому виготовили і передали військовим гексакоптер та вдосконалені квадрокоптери.
В минулому році ми ухвалили унікальну насправді програму грантової підтримки інноваційних проєктів в сфері оборони. По трьох розділах вона в нас функціонує. Перший розділ – це програмове забезпечення, нове або вдосконалення існуюче. Друге – це індивідуальне обладнання, індивідуальний захист, засоби розмінування для бійців. Ну і третій – це засоби, скажімо так, безпілотні, наземні, будь-які інші для безпілотної роботи. Ну а також засоби РЕП, РЕР і інше обладнання, яке допомагає вести бойову роботу.
Ідеї, які фінансуватимуться із бюджету, обирає комісія. В її складі обов'язково є військові. Наразі на розгляд подано десять проєктів.
Є проекти по наземних дронах для розмінування, для дистанційного замінування, для евакуації поранених. Зараз, до речі, маємо ще три поданих проекти. Комісія їх найближчим часом буде розглядати. Ну, якщо пройдуть відбір, бо в комісії в нас обов'язково військові, тоді будемо фінансувати. дванадцять мільйонів гривень закладено на програму, але з тої його кількості, яка, власне, вже подана, ми бачимо, що ресурс фінансовий треба буде додавати.
Обов'язкова умова для участі у програмі грантової підтримки – реєстрація виробника у громаді. Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.
Мистецтво кінцугі презентувала поетеса Ірця Кошлата у Хмельницькому обласному художньому музеї. Таку назву має друга збірка її віршів. З початку повномасштабної війни творчість допомагає поетесі знаходити шлях до відновлення. Частину коштів від продажу книги Ірця Кошлата планує спрямувати на підтримку підрозділу, в якому воює її чоловік. Ірина Аріон детальніше.
У мистецькому дворику Хмельницького обласного художнього музею лунає поезія, народжена під час війни. Автентика проскурівської цегли під паростками винограду поєднується з японською філософією сприйняття буття. Це мистецтво кінцугі поетеси Ірци Кошлатої під акомпанемент скрипальки Марії Маковій та піаніста Кирила Кухара.
Мистецтво кінцугі – складати себе зі шматочків, заповнювати цю порожнечу гострих кутів і надщерблень. Дивись, яку красу я творю з цього болю.
Японське мистецтво кінцугі – це філософія реставрації зламаних речей за допомогою позолоти і лаку. З початку повномасштабної війни саме творчість допомагає поетесі знаходити шлях до відновлення.
Перший же день, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли почалась війна, я дуже боялася, що буде блок, як у багатьох творчих людей, і що я не зможу писати, таким чином реагувати. Але ввечері я все-таки сіла, виписалась, і мені стало набагато легше. Тобто для мене творчість – це є мистецтво кінцугі, це є самотерапія, ось така психологія, якою я займаюся, яка мені дійсно допомагає. Ми всі займаємось мистецтвом кінцугі, просто хто в якій мірі і хто в якій формі. Але ми дійсно намагаємось зцілити себе і жити далі.
На сторінках поетичної збірки «Чорно-білі світлини». Тут Ірина Чабанова, котра нині пише під псевдонімом Ірця Кошлата. Ілюстрації Ольги Нікітіної доповнюють рими у стилі постмодерну.
Частина фотографій вже була готова до книги, частина в процесі я просто дофотографовувала, пропонувала Ірі. Я максимально шукала ті фото, які для мене корелюються з Ірціним сприйняттям дійсності, з її віршами, тому що я з ними знайома не останні два роки, а це ще було до повномасштабного вторгнення. І мене завжди зачіпала її правдивість. От і такі ж правдиві фото мені хотілося, щоб були розміщені в другій збірці.
Мистецтво кінцугі – вже друга збірка Ірці Кошлатої, видана з початку повномасштабної війни. Книга вийшла накладом триста примірників, присвячена чоловікові поетеси Валентину, який допоміг її видати за бойові. Частину коштів від продажу авторка збірки планує спрямувати на підтримку підрозділу, в якому він воює.
А може, ще я відчуваю цей гострий душевний розлам. Життя, воно завжди триває, як би не було боляче нам.
Емоції важко передати. Я просто як батько, то ну, пишаюсь нею за те, що вона краща від мене, за те, що вона глибше сприймає цей світ, сильніше, там, яскравіше, гостріше. І не тільки сприймає, вона здатна це передавати людям, ну, в такий незвичний спосіб.
Особливо зараз, у наш час це надзвичайно важливо, тому що це є е, наша культура, наше мистецтво, е, це ще раз підкреслює нашу українськість, і це надзвичайно важливо, тому що це показує, що, е, власне кажучи, за що е, ми як нація боремось. Тобто, і дуже дякую організаторам за це Чудове свято, це дійсно свято мистецтва та поезії.
Вірші, котрі зцілюють, каже Ірця Кошлата, можуть увійти до наступної збірки поетеси, аби стати мистецтвом кінцугі для інших. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Готуються до набору. З п'ятнадцятого липня дитячо-юнацька спортивна школа номер три розпочне прийом заяв на відділення стрільби з лука. Цей вид спорту стане вже дев'ятим за ліком, що культивується у Д Ю С Ш номер три. Заняття безкоштовні. Тренуватимуть дітей учасниця Олімпійських ігор Вікторія Коваль та призер чемпіонатів та кубків України Віктор Галазюк. Поспілкувалась із тренерами наша Тетяна Самсонюк.
двадцятого червня запрацювало відділення, п'ятнадцятого липня розпочнеться набір. Дитячо-юнацька спортивна школа номер три з наступного тижня прийматиме заяви від охочих спробувати себе у стрільбі з лука. Заняття безкоштовні. Групи початкової підготовки формуватимуть з дітей віком від десяти до чотирнадцяти років.
Перш за все, це мають бути групи, які з одного боку забезпечені інвентарем. В кожного має бути свій лук на цей певний період тренування. Якщо це початковий рівень, то це півтори години, але він має бути з луком, а не просто стояти. Якщо це групи більш кваліфіковані, і це вже спортивної підготовки, то тоді там чотири-п'ять людей, але це на рівні кандидатів в майстри спорту, майстри спорту.
Концентрація уваги, заняття просто неба, також адаптація В П О. Так про переваги стрільби з лука говорить тренерка-викладачка Д Ю С Ш номер три, учасниця Олімпійських ігор Вікторія Коваль. Вони разом із чоловіком два роки тому переїхали у Хмельницький з Харкова. Спортсмени евакуювали звідти й інвентар.
Поки що в більшості ми працюємо на своєму інвентарі, дійсно той, що вивезли з Харкова. Але от наші вихованці виграли в проєкті «Апшифт», закупили початкового рівня якраз луки, стріли для проведення майстер-класів. І по закінченню цього проєкту ця матеріальна частина може працювати також і на спортивних групах, що дає можливість набирати ще дітей. Також ми беремо участь в співавторстві грантів, і там теж є можливість закупляти таку базову матеріальну частину.
За два роки перебування у Хмельницькому тренери підготували чотирьох кандидатів у майстри спорту України. Щодо відділення, то стрільба з лука стала дев'ятим видом спорту, що культивується у дитячо-юнацькій спортивній школі номер три.
По кількості дітей спрогнозувати трішки важко, тому ми дивимося, наскільки користується відділення попитом, а відділення користується цим, то ми будемо бачити і знову ж таки вирішувати питання щодо проведення тренувань в зимовий період. Ну і від цього буде залежати, яку кількість дітей ми зможемо прийняти. Має бути Допуск лікаря спортивної медицини до даного виду спорту, ну і, звісно ж, бажання дітей займатися.
У перспективі, кажуть тренери, займатимуться із дорослими вихованцями. Поки що ж для цієї вікової категорії будуть доступні ознайомчі спортивні майстерки.
Стрільба з лука – це більш віковий від спорту. У нас можна прийти і займатися в двадцять, в тридцять, і в п'ятдесят років. У нас є і класичний лук, і блочний лук, де немає грані віку. Тому для хобі можна займатися. Ми зараз теж працюємо над цими механізмами, як можуть доєднуватися до нас дорослі люди. І тому ми влаштовуємо відкриті тренування поки що для ознайомлення населення з цим. З двадцятого липня по суботах будуть такі тренування, поки що в рамках грантових проєктів.
Тетяна Самсонюк, Павло Романюк. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось.